Беремо таблеточку. Ось таблетку відси беремо. Ставимо її сюди у вароджет. Запалюємо. Отакий у нас є. О. І включаємо. О. Він гуде, і от таким чином ми обробляємо вароджетом. Тут у цих таблетках діюча речовина амітраз. І вона не так згубно впливає на бджіл і особливо на маток, ніж пролив біпіном. Пролив біпіном, якщо матки не цьогорічні, вони можуть після біпіну і не вижити. Ну, бджоли захвилювалися. Це непогано стояло ось три магазини, ми ще переклали. Сьогодні склали це гніздо і виявилося, що в ній немає розплоду. І ми вирішили її зразу продиміти. Якщо нема розплоду, бо в розплоді він не діє. І чим хорошо обробляти димом? Тому що під час диму убивається і акарапідоз, трахейний кліщ, і такий кліщ, і я думаю, і якщо є міль, і міль получає своє, і різні ще, які є шкідники на бджолах. Отак ми прокуруємо і, можливо, ще раз у жовтні її прокуримо, більше її зачіпати не будемо, бо розплоду нема. Зараз весь кліщ, який є, він весь осипеться. Ну, ми ж обробляли ще до цього, ставили полоски картонні на щавель екогель і ставили полоски, пропітані мурав'їною кислотою. Я думаю, що кліщами цього року переможемо. Дякую.